Так, привіт. Знову забрав дві посилки. Такі от. Ось у мене останнім часом виходить весь час розпаковки по дві посилки. Отже, що тут є? Тут є кубік-рубік і тут штангенциркуль. Тільки от тут щось така вм'ятина. Не знаю, чи він цілий. Давайте розпакуємо. Так. Обидві посилки замовлені десь місяць тому. В районі $10. Ну, пізніше напишу скільки точніше. Так, отакий от кубик. Так, обана. Хе-хе. Ще якась це пусто. Якась карточка. Така пластикова. Іерогліфи, кубик. Номер. Китаєць. Тут аналогічна фотографія. Не знаю, тепер я постійний клієнт в його магазині буду. <laughs> Прикольно. Так, давайте. Як його. Так. Відкриваємо. Більше нема нічого. Обана. Ха-ха, це класно їздить. Такий от кубік-рубік. Не мальований, не наклейки, тобто воно не буде старатися відриватися. І тут, бачите, отакі скоси є. Якщо воно десь отак, воно зразу зіскакує. І там, я так чую, на пружинках, тобто центральні кубики на пружинах зажаті. Тут, напевно, що вони відкриваються, там болтиком прикручено. От, ну класно. Порівняно з моїм старим, це набагато краще. Їздить легенько. Так, добре. З цим закінчили. Тепер наступна посилка. От я переживаю, щоб не було нічого зломаного. Давайте якось його тут відкриємо. Так, є чорна коробочка.
Так, все. Ні, нормально. Тут це такий корпус. Звідси. Так. От. Що в нас тут є? Інструкція англійською мовою. Нема китайської, це вже добре. Далі сам штангенциркуль, така коробочка. Так собі. От. В пакетику є цей силікон, щоб волого не було. І. Що тут, як воно? Нема батарейки. Не перевірю зараз, чи він працює. Буду йти додому, треба докупити батарейку. Ну так, як вам сказати. На перший вигляд досить якісно виготовлено. Тут, не знаю, чи буде видно, відбиває світло. Тут якісь таблички. Це наклейка. Отак їздить, болт фіксує. Включити, виключити, скинути на 0 і переключення міліметри і дюйми. 150 міліметрів. Виглядає досить якісно. Ціна близько 10 доларів, тобто, ну, ще долар був по 8, тоді в районі 80 гривень. У нас такі продаються мінімум 120 і вище. От. Ну, не знаю, ніби добре. От, так. Ну що, на сьогодні все. До побачення.